Діти, вітаю вас і запрошую на своє заняття з ознайомлення з соціумом. Дивлячись по заставці, я сподіваюся, що ви вже здогадались, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Так, вірно, сьогодні ми з вами поговоримо про традиційну українську хату. Українська хата – це одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували в різні символічні кольори та розмальовували. Малюнки, якими прикрашали хату, несли важливе символічне значення та мали оберігати від нещасть та нечистої сили. Хата стояла, наче чепурне біленьке диво між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати був двір, господарські споруди, город, сад, відгороджені тином. Тин – це паркан. Головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала внутрішній кут із боку вхідних дверей і була обернена до фасадної, передньої, тобто стіни. До печі ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушності сім'ї і святинею. Її також розписували переважно рослинами та геометричними орнаментами, фігурками птахів та тварин. Навпроти печі по діагоналі розташовувалась свята покуть або червоний кут, який був орієнтований на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, що передавалися від батьків до дітей, як знак благословення. Ікони були прикрашені найкращими власноруч вишитими рушниками. Там же стояв стіл, де клали речі найвищої культурної цінності для українців. За цим столом на покуті садили весільних молодят та почесних гостей. А в будні тут завжди сидів батько, господар хати, голова родини. Ось тут, в самому центрі. З боку стола стояла величезна скриня. Туди кожна господиня складала святковий одяг, вишиті рушники та придане для дочок. Неподалік печі стояв на стовпчиках піл, дерев'яний настіл, на якому вночі спали, а вдень використовували для різноманітних хатних справ. Ось. Піл, як і лави, українки застеляли кольоровими ряднами або килимками, що створює особливий затишок у хаті.
Якщо в хаті була маленька дитина, то її колиску підвищували до стелі, поближче до ліжка батьків та печі. Колиску виготовляли тільки з чистих порід дерева. Клен, калина, ясен, горіх, ліщина тощо. В родині, сім'ї колиска була завжди одна. Змінюватись, ті, змінюються тільки покоління новонароджених, для яких вона є першим домом. Тобто в кожного покоління не було нової колиски, а вона передавалася у спадок. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувався на стінку. Були також кутові мисники, які розміщувалися у кутку кімнати. Поріг – символ початку і закінчення хати, дому. За найдавнішим повір'ям, саме під порогом перебувають душі померлих предків, які охороняють рід. Порогові віддають шану, йдучи до вінця і вирушаючи в останню путь. Магічним значенням наділяв наш народ і хатній сволок, символ міцності, будови, сім'ї, здоров'я всіх мешканців цього житла. На сволоці дуже часто робили орнаменти, які були своєрідними оберегами, бачите, під стелею. Традиційно українська хата мала троє вікон – покутнє, застольнє та навпроти печі. У багатьох було ще маленьке віконце над піччю. Вікна – очі хати, що освітлюють житло, зв'язуючи замкнутий внутрішній простір з безмежне, з безмежжям зовнішнього світу. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати та ще й предметом гордості кожної родини. Подивіться, в кожному регіоні нашої України а, свій символ вишивання, тобто він унікальний як код, як Д Н К людини. Немає о, двох однакових о, візерунків, подивіться, на нашій Україні в кожному регіоні він свій і дуже гарний. Однією з прикрас хати були настінні малюнки, які іноді теж мали оберегове значення. Настінні розписи розміщувалися традиційно в три горизонтальні смуги. Середня смуга була на висоті вікон, а верхня та нижня відповідно на однаковій відстані від вікон до даху та від вікон до призьби. Бачите, як гарно розписані. І на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную вам намалювати ось таку гарну українську хату.
Ну що, діти, починаємо малювати? Для малювання нам знадобиться білий аркуш А чотири та фарба жовта, коричнева, чорна, зелена, синя, червона або рожева. Для початку намалюємо дах нашого, нашої хати. Беремо товстий пензлик, напуваємо його водичкою. Беремо жовту фарбу та малюємо вище середини дах будинку. Дах будинку має форму трапеції, тому малюємо трапецію та всередині її зафарбовуємо. Тепер можемо намалювати саму хату. Для цього також товстим пензликом та коричневою фарбою малюємо під дахом прямокутник. Всередині його не зафарбовуємо. Тоненьким пензликом намалюємо віконця. Також намалюємо двері. В кожній українській хаті був димар, тому що в хаті була піч. Тому чорним кольором та тоненьким пензликом намалюємо на даху будинку димар.
Тепер тоненьким пензликом і зеленою фарбою затонуємо низ листочка, тобто намалюємо травичку. Помили пензлик від попередньої фарби, набираємо зелений колір і десь посередині, вище середини хати, малюємо лінію горизонта. І ось тут все зафарбовуємо зеленим кольором. Додаємо водички, щоб не було занадто темне. Так само тоненьким пензликом затонуємо листочок вгорі синім кольором. Тепер можемо намалювати тин навколо хати. Для цього помили тоненький пензлик від попередньої фарби. Набираємо коричневий колір та трохи вище середини хати малюємо дві горизонтальні лінії, а потім вертикальні. Так само з іншого боку. Тепер прикрасимо подвір'я квітами. Для цього нам знадобиться зелений колір і знову ж таки тоненький пензлик. Ми вже з вами бачили, що хата була не тільки біла, а її оздоблювали різними візерунками. Тому ви на свій смак можете самостійно прикрасити хату, намалювати якісь квіти, якісь гілочки. Це самостійна робота за вашою уявою. Працюємо!
Ось така гарна українська хата в нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!